И
Человека участвовали в борьбе с
обласної ради, голови ради, представники ветеранських до мікрофона запрошується перед мікрофоном представник шанувати пам'ять загиблих героїв засобів масової інформації, де хліб росте на мирнім полі, війна залишила сліди. Вогонь війни спалив чимало і юних волі.
День сьогодні об'єднує весь український народ. Він якраз пробуждає до тих добрих традицій, пам'яті, героїзму, патріотизму, вшанування наших ветеранів. І країна, яка не знає, не цінує свого прошлого, минулого, не буде мати майбутнє. Ми на цьому вчимося і вчимо цьому молоде покоління любити своє минуле і творити майбутнє.
В те страшные годы.
Бачите, я ну, онук, внук, скажімо так, переможців, тому що діди мої от якраз і воювали, і загинув. От один дід повернувся, інший загинув на війні, на жаль. І з маличку це найбільше свято, найбільш шановане свято, свято перемоги. Сьогодні ми віддали, ну, от, шану героям, які загинули. Важливо це для молодих. Вони повинні бути готові в будь-який час стати на захист нашої країни. Все для того робимо, щоб саме такі люди виходили з нашого університету. І вміли, і підготовлені, і щоб вони любили оцю країну.